Хей, всім привіт, на связи я, Вишневич, і сьогодні ми опять граємо в Майнкрафт, начальна точка або точка начала. Наша задача добути 36 алмазів, тільки що я для начала зроблю. Це покажу вам, що я в прошлій серії зробив. Ось отакий скотик. І ось ще позапрошлій серії я, получається, зробив собі такий домик. Щас трошки з тростничком, цукорним тростником, то щас я быстренько посадю і цього. І підемо в шахту. Він ламати не хоче. Так, щас ставимо. Ой, блин, нафіга я другий цей поставив? Так. Блин, опять зачем? Зачем? Так. Давай, давай, давай. О, є. Садим, садим. Пошли. У мене один лишній. Ні, на гравій не можна, то на землю сюди. Ну що, зараз я собі зроблю залізну кирку та й піду в шахту. Так, заходимо. Беремо железо. Ага. Беремо дуб обтесаний, робимо дошки, палки і кінець кінців кирку. О, мені подобається. Так, о, оп. Беремо, відкриваємо, біжимо. Ось тако. Все, побігли. Кстати, підписуйтесь на ККУ Укр, ну, Крутого кактуса. Я залишу посилання в цьому описанні. Так. Ну, опа, тип-тип-тип. Вкусне яблуко. Ось я шахту знайшов. Оп, оп. Ой, блин, больно. Хоп, хоп. Ну і все, сейчас ми ось все. Я поставив нічне бачення і покопалися вниз. Я знаю, конечно, я нарушаю перше правило Майнкрафта, не копайся ніколи вниз. Опа, нічого собі.
Ну, мені воно не надо, то погнали дальше. Хоп. Ням-ням. Блін, цю шахту я десь шукав минут 20-30. Ну, а так, ну, вже ладно, це не має вже ніякого смысла. Яка вода? Ну ладно, попробуємо по воді всплисти. І оп, ось такого. Ну і пошли дальше по шахті шукати. Погнали. Так. Мені ще треба восполнити запаси заліза, кроме того, що алмазів добуть. Залізо в мене ось йшло на кирку. Так. Не понял. І пу-пу-пу-пу. Так, будемо ще цього. І буде норм, думаю. Так. Добуваємо ще це желізо. Досить, або може я чуть-чуть пізніше добуду ще. Думаю, буде класно. І да, я сьогодні знімаю без Варді, тому що він зайнятий. Він кудись поїхав. Ну, коротше, це не важно. Я тільки для себе шукатиму, а потім, як Варді прийде, я думаю, може, в слідуючій серії. Це вже буде в вівторок серія. І. О! Нічого собі, перші алмази. Класно. У вівторок вийде нова серія, а завтра вийде серія там, де я щось, ну, щось інше роблю, кроме. Ну, я имею в виду, що не плейліст. Так, я хочу добути перший алмазик. Хопа. Так, беремо блоки і строїмося. Хоп. Хоп. Есть, хорошо. Сейчас добудем. Так, хорошо. Вот прям дуже хорошо. Идеально прям. Ну и погнали. Туру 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 ту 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 туру туру ту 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 ту. Повторяю ще раз. Підписуйтесь на Крутого Кактуса і на мене. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і підписуйтесь на ККУ Укр або Крутого Кактуса.
Цей, ссылка його буде тільки на YouTube, а в нього вже на каналі там є і Telegram, і TikTok. Підписуйтесь і на нього, і на нього. А ми ось тут знайшов я заброшену шахту. Ух ти. Весело тільки, що мені в ній робить. Ну, опа. На. Так. Треба якось вверх зібратися. Ну, ладно. Чуть-чуть лутанем і та нормік буде. Туру, я флеш. Я флеш, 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 флеш. Ту, туруруру. Ту, туруруру. Ту, турух, рух, рух. Ну, оце. Кстати, я говорив, що Варді хоче создати свій YouTube канал, там, де він буде знімати Don't Starve, Террарію, може, якісь ще ігри. Ну, я поки що, ну, це ті ігри, які я назвав, це ті, що я знаю. Поки що. Ну, а ми продовжуємо далі алмази. Кстати, як вам вже другий день весни? Ой, блін, а в мене ось сьогодні сніг випав, прикиньте, в другий день весни. Обидно, звісно, вже хочеться тепла. А тут цього, кстати, в спавнері нічого не було. Ну, зато я знайшов алмазик. Так. Тик-тик-тик-тик. Ще алмазик. Іть, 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 іть. Опа. Вообще якось не по фэншую. Не очень, конечно, но, блин, что поделаешь. Сейчас наша моя задача алмазы. Ничего іншого, кроме алмазів. Желізо 30 штучок я добув. Мені цього достатньо. Так. Опа. Опа. Америка, Європа. Так, тик, тик, тик. Ось нам надо добути, не знаю, 36 алмазів. Я там алмазик, блін, пропустив якось не один, а цілих два. Ну, тут якось не дуже много. Так, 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 блін, бісяще чуть-чуть. Горю, не горю вже. Так, погнали. Хоп, хоп. Ух ти, як красиво там. Дуже. Опа.
Ще алмази. У мене вже 20 діамантів. Або алмазів. Я називаю алмази. Опа, вже 26, ще осталося 10 штучок. Уже 9 штучок. Так. Так. І де ж ці алмази сховались? Опа, знайшов. Знайшов ще два. Осталося 6 діамантиків. Ще чуть-чуть. І ось. Опа, ще два алмазика. Осталося ще три вже, а не чотири. Осталося три з останніх. Уже два. Два алмаза. Так. Так, що у нас тут есть? Опа, опа. Кстати, напишіть в коментарях, яка ваша улюблена пісня. Ох, все. Я задовбався це быстро так балак говорить. Опа, алмазик. Алмазик. Алмаз, ура! Це останній, який мені потрібний. Ну, в мене вже є повністю. А це ще один. Клас, я вже так задовбався їх добувати. Давайте згоримо в лаві, тому що це самий швидкий спосіб. Ось таку зробити. А, горю, горю, спасайте. Нет, не надо. Все, я вмер. Не дуже класно, конечно. Ой. Сейчас надо чуть-чуть цього. Ладно, не чуть-чуть. Надо броню скрафтить. Ну, як броню? Шлем, нагрудник, поножі, ботинки, топор, кирка і меч. Щас ми їх і скрафтимо. Ух. Так, дивимося, що в нас перше є. Давайте перший шлем, другий нагрудник, третій поножі і четверті ботинки, п'ятий топор, шостий меч і сьома кирка. Все, на все все хватило, і ще й навіть 5 діамантів залишилося. От. Перевдягаємось і переставляємо ресурси. Я ще ж, кстати, книжечку знайшов на ефективність 1. Ой. Що я зможу зробити? Интересно. Що я зроблю з них? Ще. О! Прическа Гітлера. Хе. Осуждаю максимально. Ну, що ж, буду я закінчувати цей відеоролик.
Тільки перед тим, не знаю, що я зроблю. Переплавлю залізо. Да, я угля не добув. Забув. Геній. Ну, окей. Ой, все. Всім. Ви дивились «Точка невозврата» Вишневича. Всім пока!